Кожна ділянка, вона має суттєві свої особливості. По-перше, величезну роль, дійсно, як ви маєте рацію, зараз грають дрони. Це фактор, який фактично змінює саму взагалі архітектуру війни. Якщо до цієї дронової революції існувало поняття сірої зони як проміжку між нашими і ворожими позиціями, оця от ділянка нічийної землі називалася сіра зона. То зараз поняття сіра зона, мені здається, треба переосмислювати, тому що воно стало охоплювати як мінімум декілька кілометрів в тил від фронту в обидві сторони, а то і більше. В деяких моментах це може бути навіть там 5 кілометрів, в деяких моментах і більше, і навіть, напевно, до 10 кілометрів. Такі можливі ситуації, не часто, але можливі. Тобто, фактично, оця дронова війна, вона створила ситуацію, коли атакуються не тільки передові позиції, атакуються дуже інтенсивно і дуже чітко, дуже точно атакуються логістичні лінії. І зараз фактично головне питання навіть не в тому, хто в якийсь конкретний момент часу зайшов на якусь ділянку, в якусь посадку чи в якусь там сільську хату, чи ще десь, і там знаходиться, і там якби тримає вогневу позицію. Ключове питання полягає в тому, чи буде можливість цю позицію забезпечити питною водою, провіантом, боєприпасами, медикаментами і евакуацією поранених. Бо якщо цього всього немає, то дуже швидко ця група, і навіть якщо вона туди зайшла, вона стає небоєздатною. І відповідно, оце сьогодні ключова історія цієї війни, саме на нашому напрямку. Оце ключовий момент. Звичайно, дрони в цьому грають вирішальну роль. І тому, коли ми проводимо збори чи на FPV-дрони, це основний зараз засіб ураження, чи на розвідувальні дрони, це основний засіб моніторингу поля бою і сірої зони, чи коли ми говоримо про наземні дрони, які дозволяють нам проводити евакуацію поранених, це дуже важливо. Це надзвичайно важливо, тому що це те, що забезпечує боєздатність підрозділу, і те, що дає змогу знищити ворога і забезпечити виживання наших бійців.